Е, Всім привіт! Е, На каналі скоро б- мо- може появитися пости... Ну, вона не буде також і постійною, це, так як це буде вже да, від того, чи буде будуть такі відео. Е, А саме те, що по суботах тепер буде випускатися ко- доволі короткі горизонтальні відео, там до минути. І е, ті, які були зняті, можна так сказати, під час е, тих чи інших зйомок, і випускатись вони будуть, е, як е, п- сказав, по суботах. І е, може, е, можливо, не кожної суботи вони будуть, але постараюсь так, щоб кожної суботи вони е, публікувались. І е, якщо вам е, дане таке понравиться, що ві- такі відео, то також пишіть про це в коментарях. А на цьому в мене сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім пока.